Винні лісівники Рахівщини таки будуть покарані. Їм вручили підозри у вчиненні кримінального правопорушення, зокрема заволодіння чужим майном. Зокрема, у невстановлений точно досудовим розслідуванням день та час, однак у період з 24 лютого 2022 року до 3 серпня 2022 року лісівники розікрали туристичний комплекс «Усамітнення», розташований у селі Луги Богданської тергромади Рахівського району під час воєнного стану. І за клопотанням правоохоронців Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області відсторонив Шимоту Миколу Миколайовича від посади лісничого Білотисянського лісництва, майстра лісозаготівель та ще двох майстрів лісу цього ж лісництва філії «Рахівське лісове дослідне господарство «Ліси України» до 12 червня цього року.
Трьом працівникам лісоохорони підрозділу Рахівського лісового дослідного господарства за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури вручили повідомлення про підозру. Чоловікам інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, що вчинене в умовах воєнного стану і за попередньою змовою групою осіб. Тобто дії їх кваліфікували за частиною 2 статті 28, частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Як було установлено в ході слідства, вже під час повномасштабного вторгнення у 2022 році лісничий у змові зі своїми двома підлеглими заволоділи майном відпочинкового комплексу, який розташований у селі Луги Рахівського району. Так як особи мали доступ до території комплексу, до самих приміщень, вони змогли увійти і привласнити, вилучити звідти майно на загальну суму понад 124 тисячі гривень. Зараз за клопотанням правоохоронців підозрюваних відсторонено від посад, їм обрано запобіжні заходи і наразі розслідування цього кримінального правопорушення триває. Саме слідство здійснюють слідчі 6-го слідчого відділу територіального управління ДБР.